Привіт! Сьогодні візьму вас із собою на шопінг. Знайшла рецепт приготування свинячої лопатки, щоб вона була соковита та м'яка. Тож беру собі кілограм м'яса за сто двадцять дев'ять гривень та буду експериментувати. Наша родина жити не може без макаронів, тож обов'язково треба поповнити запаси. Тим паче на вироби від Ла Паста знижка до тридцяти п'яти відсотків. Побачила заморожену тушку і вирішила, що буде класно її запекти. Тим паче коштує всього від шістдесяти шести дев'яноста гривень за штуку. А коли в мене багато роботи і немає часу готувати, нагетси від Метрошеф дуже виручають. Бо готуються швидко та просто, а виходять неймовірно смачними. Останнім часом дуже полюбили салати з хамоном, тож беру два пакування – курадо та серано. Вони, до речі, зараз зі знижкою тридцять відсотків. Найкраща олія для салатів. Така запашна, обов'язково беру. Пляшка на один літр коштує всього чотириста тридцять дев'ять гривень. Томати чері теж беру для салатів. Ціна дуже класна, від п'ятдесяти дев'яти дев'яноста гривень за пакування. Поки сезон мандаринів не закінчився, купую їх постійно. Ціна за кілограм у Метро сорок дев'ять дев'яносто. Для поціновувачів міцного алкоголю зараз діє знижка до тридцяти п'яти відсотків на тридцять позицій джину. Собі візьму пляшку Bombay Sapphire. Знайшла вже готовий глінтвейн. Він може бути і червоний, і білий. Дуже класно ним грітися холодними лютневими вечорами після прогулянок. Плед ніколи зайвим не буде, тим паче за класною знижкою. Мені сподобались ці, бо точно впишуться в інтер'єр. А ви вже почали готуватися до чотирнадцятого лютого? Якщо ні, то в Метро є класні ведмедики, які точно сподобаються коханій.
Привіт! Сьогодні покажу класні пропозиції в Метро. Перша – це свиняча корейка по сто дев'яносто чотири дев'яносто гривні за кілограм. Побачила нещодавно класний рецепт соковитої шинки зі свинини, тож візьму собі шматочок, щоб приготувати.
Філе дорадо та сібаса всього за сто сорок дев'ять гривень за пакування. Беру одразу по дві штуки, адже просто обожнюю готувати запечену рибу. Класна знижка до сорока відсотків на молочну продукцію від Молокія. Акція діє і на молоко, і на сметану, та на інші товари.
А ще на знижках моя улюблена італійська кава. Пакування на двісті п'ятдесят грам виходить двісті дев'ятнадцять дев'яносто гривень, тож беру одразу два.
Знайшла класну пропозицію для поціновувачів міцних напоїв. Знижка до тридцяти п'яти відсотків на віскі та лікери від Jack Daniel's.
Побачила також знижки на ігристі від Корнер. Пляшечка сухого білого або рожевого коштуватиме від двохсот дев'яноста дев'яти дев'яноста. До речі, чудово підійде для романтичної вечері на День закоханих. А до ігристого пасуватиме полуниця. Вийде дуже романтичний вечір. До речі, за ось таке пакування заплатите всього сто шістдесят дев'ять дев'яносто. А тепер для всіх, хто також обожнює красивий посуд. Знайшла набір келихів Діна для вина від Metro Professional на чотириста сімдесят мілілітрів. А якщо вам подобається пити не тільки вино, то зараз набір келихів від Пашабахчі зі знижкою тридцять відсотків. Собі взяла келихи для мартіні. І хоч на вулиці вже не так холодно, але ще й не весна, тож купую собі омивач для скла зі знижкою тридцять п'ять відсотків. А тепер на касу.
З двадцять дев'ятого лютого до третього березня в Метро діють знижки до п'ятдесяти відсотків на безліч товарів, тож я приїхала закупитися наперед. Перше – це м'ясо. Лопаткова частина свиняча охолоджена за сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів. Вигідно купити сосиски зі знижкою сорок п'ять відсотків. М'ясна гільдія лише сто дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Ковбасна нарізка Метро Шеф зі знижкою тридцять відсотків. Так ви економите дев'яносто гривень на одному пакуванні. Знижка до п'ятдесяти п'яти відсотків на твердий сир нуар лише двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм замість семисот дев'ятнадцяти гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад двадцять позицій молочної продукції від Селянське зі знижкою до сорока відсотків. Кукурудзяні чипси від Метро Шеф усього за сто двадцять чотири дев'яносто за штуку замість ста сімдесяти дев'яти дев'яноста. Вони завважки сімсот п'ятдесят грамів, тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка сорок відсотків на вибраний асортимент печива від Ріоба від дев'яноста дев'яти дев'яноста за штуку. Це на сімдесят гривень менше за звичайну ціну. Пиво Корона за пів ціни, як вам таке? Якщо взяти шість штук, платите всього за три. Точно беру. Ще в Метро дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Ля Састрерія Гарнача. У березні ці вина можна придбати за ціною сто шістдесят дев'ять дев'яносто за пляшку. Віскі Джек Деніелс виходить чотириста сімдесят дев'ять гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція.
А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну і наостанок знижка п'ятдесят відсотків на всі засоби для прання від Ariel. Треба брати. А тепер на касу.
Привіт! У Метро до другого червня проходять шурждні. Це знижки до п'ятдесяти відсотків на понад тисячу товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від ста п'ятдесяти дев'яти гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень за кілограм. Хамон лабаріка зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Пакування можете придбати за дев'яносто чотири гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на двісті п'ятдесят гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до п'ятдесяти відсотків на понад шістдесят позицій молочної продукції для дітей. Кава Лаваца від ста сімдесяти однієї дев'яноста гривень за пакування. Зі знижкою сорок відсотків це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці двадцять п'ять відсотків понад тридцять позицій іспанських вин власного імпорту. Я й так у захваті від шуржнів, а тут ще й знайшла класний посуд від Люмінарк зі знижкою сорок відсотків. Акція діє на понад вісімдесят позицій. Капсули і гелі в асортименті від Фініш за півціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Vans зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ціна від однієї тисячі двохсот сорока дев'яти гривень за штуку замість двох тисяч чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у Метро на закупи.